Конфликт, по словам потерпевшего Ивана Деблюка, спровоцировал водитель маршрутки, отказавший ему в льготном проезде. В словесную перепалку подключился пассажир, который и набросился на потерпевшего с кулаками.
Коли вони побачили, що я вийшов з маршрутки і витяг ручку і листочок і почав записувати номер маршрута, вискочив його напарник, його хороший знайомий, почав виривати в мене з рук запис.
Вместе с пострадавшим представители цивильного корпуса «Азов» пришли к перевозчику, частному предприятию «Люк». Оказалось, что пассажир, напавший на Ивана Деблюка, бывший водитель, уволенный ранее с предприятия из-за конфликтов с пассажирами.
Ми, якщо е, можемо перепросити від усього підприємства, від водія, від імені адміністрації про те, що, можливо, недозрозуміли вас в той час, в той період, в той час пік і таке інше. Але не водій вас не тронув, вас не образив ніяким словом.
В составе двадцать четвёртой механизированной бригады Иван Деблюк воевал больше года. Оператор-наводчик Б М П два управлял пушкой недалеко от села Крымское Луганской области. Он не подозревал, что медицинскую помощь ему окажут в полицейском участке родного города.
Я розумію, що і наше судочинство, і ця бюрократична тяганина, вона як була, так і є, і навряд чи що цим хлопцям зроблять.
Статья двенадцать Закона Украины про статус ветерана войны, гарантии их социальной защиты гарантирует всем участникам боевых действий бесплатный проезд.
Після прийняття заяви за даним фактом буде відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Будуть виділені матеріали відносно адміністративного правопорушення за безпідставну відмову від передбачених законом пільгового провезення громадян.
Сам пострадавший настаивает на том, чтобы во время следующей мобилизации хулигану вручили повестку в зону военных действий. Эсмира Инзык и Олег Инзык для Донбасс Реалии, Радио Свобода.